Всім привіт! Зараз я вам покажу, як я роблю ось таке ажурне вушко таким гарним узором для зайчика. Це в мене буде патріотична зайка, тому я буду робити одне вушко блакитне, а інше жовте. Тому зараз буду зв'язати саме жовтим кольором. Мені знадобиться гачок під номером сім і плюшева пряжа. Тож, розпочинаємо. Робимо дві, дві повітряні петельки. Зараз покажу, як це. Так, обкручуємо навкруги, захватуємо робочу ниточку, при цьому кінчик дивиться на нас. Протягаю, це у нас вузлик. А далі дві повітряні петельки. Одна і друга. Вперше від ось ось сюди, вперше від вузлика ми в'яжемо напівстовпчики з оборотнім накидом. Як це робиться? Зараз ми ось в цю дирочку будемо робити сім таких напівстовпчиків. Отак беремо гачок, на гачок на... беремо ниточку робочу, вставляємо в цю дірочку, дістаємо робочу ниточку, у нас три, раз, два, три. Захвачуємо знов робочу ниточку, через всі три протягаємо. Це перший напівстовпчик з оборотнім накидом. Знов надіваємо на крючок отак робочу ниточку, в цю ж саму дірочку дістаємо на гачечкові три, протягаємо, друга. Далі знов накид, дирочка. Буває і таке ось так. Витягаємо три, четверта. В'яжемо не туго, а повільно, так, щоб ми потім мали такий гарний ажурний узор. Далі рахуємо один, два, три, чотири. Нам ще потрібно три, щоб було сім. п'ять, шість, накид в ту ж саму дірочку, сім. Дивимось, рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ось так.
Далі нам потрібно по колу зробити в кожну стовпчик, в кожну цю дирочку по одній прибавці. Тобто в одну дирочку два стовпчики. І буде у нас чотирнадцять у рядочку. Починаємо знов накид, шукаємо ось таку велику дірочку. В цю дірочку вставляємо гачечок і одразу через три протягаємо. Сюди ж, в цю ж саму дірочку робимо ще один такий стовпчик. Прибавка. Одну прибавку ми зробили. Шукаємо наступну таку велику-велику дірочку. Вставляємо гачечок. Раз, накид, дірочка. Витягли, робоча ниточка, два. Другий накид, друга прибавка, вибачаюсь. Далі шукаємо нову дирочку, таку ж саму велику. Один, два, третій на, е, прибавка, четверта прибавка, п'ята прибавка, один і два, шоста прибавка, один і два. Ось покажу, як їх гарно видно. І сьома прибавка, один і два. По колу вийшло чотирнадцять. І ось який гарний вже узор у нас виходить. Далі нам потрібно зробити двадцять одну петельку. Тобто кожну другу ми робимо прибавку. Сюди один стовпчик, сюди два, сюди один, сюди два. І так далі, поки ми не повернемося. Сім разів отак. В першу один, в другу дірочку прибавка. Тобто два, один і два. Сюди ж. Ось так видно, оце два стовпчики, прибавка. Це перша у нас була прибавка. Один, а сюди два. Це друга у нас прибавка. Один, а сюди два. Раз, два. Це третя прибавка. Ось наступна. Один, наступний прибавка. Це четверта прибавка.
Ось дірочка один, ось дірочка, сюди два. Раз, два, п'ята прибавка. Один, а сюди два. Шоста прибавка, один, два. Ось сюди один, а ось сюди два. Сьома прибавка. І у нас по колу вийшло двадцять один стовпчик. Рахуємо. Дуже зручно рахувати по таким ось косичкам. Одна косичка, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один. І закінчилося ось. Тобто у нас по цьому колу двадцять один стовпчик. Ось такий гарний узор. І нам далі потрібно зробити три рядочки по двадцять одному стовпчику. Можна взяти контрастну ниточку, зав'язати ось так повільним вузликом, отаким напіввузликом, щоб позначити початок рядочка. І отак в'язати без змін в кожну дірочку по одному такому напівстовпчику з оборотнім накидом. Покажу, як це буде виглядати. Один, два, в'яжемо не туго, три, далі ось дірочка, чотири, ось дірочка, п'ять і так далі, поки ми не закінчимо три рядочки. Ось дуже добре видно, що це один буде рядочок, далі другий і третій. І у нас отак вийде, отак вушко вже буде приблизно пров'язане, отак.